Точний прогноз погоди від каналу Погода UA. Перед переглядом відео, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк під відео. Кожен лайк допомагає розвивати Україну. А також напишіть, з якого міста ви нас дивитеся. Північ України. У Чернігівській області денна температура становитиме від плюс 28 до плюс 32 градуси, а вночі знизиться до плюс 17. У Чернігові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. До полудня опадів не очікується, а в другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Сумська область. В денний час температура залишатиметься близько плюс 30, вночі опускатиметься до плюс 16. Увесь день у Сумах триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Житомирська область. Денна температура залишатиметься близько плюс 28 градусів, вночі опускатиметься до плюс 15. У Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вдень очікується дуже сильний дощ із грозою, який ввечері перейде у дрібний дощ. Київ та область. Денна температура буде до плюс 28 градусів, вночі опускатиметься до плюс 18. Ранок у Києві буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Усю другу половину дня йтиме дощ. У Білій Церкві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Удень очікується дуже сильний дощ із грозою, ввечері звичайний дощ. Тепер переміщуємося на схід України. Харківська область. Денна температура підвищиться до плюс 35 градусів, вночі опускатиметься максимум до плюс 15. У Харкові хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. В Луганській області денна температура також буде близько плюс 35 градусів, вночі опускатиметься до плюс 15. У Луганську ясна погода спостерігатиметься протягом всього дня, без опадів. В Донецькій області денна температура буде близько плюс 34 градуси, вночі опускатиметься до плюс 16. Вранці небо у Донецьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом всього дня, без опадів. Південь України. У Миколаївській області денна температура підвищиться до плюс 37 градусів, вночі опускатиметься до плюс 19. Похмура погода буде триматися в Миколаєві весь день. Вранці очікується недовге прояснення, без опадів. В Одеській області денна температура підвищиться до плюс 32 градуси, вночі опускатиметься до плюс 20.
Ранок в Одесі очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне до плюс 29 градусів, вночі опускатиметься до плюс 13. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора у Запоріжжі буде зберігатися похмура погода, без опадів. Херсонська область. Денна температура підвищиться до плюс 32 градуси, вночі опускатиметься місцями до плюс 17. Небо у Херсоні буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами, без опадів. На Кримському півострові температура вдень досягатиме плюс 36 градусів, вночі опускатиметься до плюс 17. Весь день у Криму очікується хмарним, але ввечері небо повинно розсіятися, без опадів. Захід України. На Волині та Рівненщині температура вдень буде від плюс 17 до плюс 23 градусів і вночі опускатиметься до плюс 13. В Рівному протягом усього дня погода буде похмурою. Увесь день йтиме дощ, який вдень може посилитися, але до вечора почне слабшати. У Луцьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці очікується сильний дощ із грозою, ввечері дрібний дощ. На Львівщині температура вдень досягатиме плюс 29 градусів, вночі опускатиметься до плюс 15. У Львові протягом всього дня погода буде похмурою, зранку буде йти дощ, який припиниться тільки ввечері. На Тернопільщині денна температура підвищиться до плюс 30 градусів, вночі опускатиметься до плюс 16. У Тернополі протягом всього дня погода буде похмурою, дрібний дощ йтиме весь час. Удень він посилиться, а до вечора послабшає. Хмельниччина. Температура вдень близько плюс 27 градусів, вночі опускатиметься до плюс 16. Хмарна погода протримається в Хмельницькому увесь день. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. Кам'янець-Подільський. Вдень температура повітря підвищиться до плюс 29 градусів, вночі опускатиметься до плюс 17. У Кам'янці-Подільському хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці очікується дуже сильний дощ із грозою, а вдень і ввечері звичайний дощ. Івано-Франківська область. Температура вдень досягатиме плюс 30 градусів, вночі опускатиметься до плюс 15. Зранку і до самого вечора в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. На зміну вранішньому дуже сильному дощу із грозами прийде дощ, який до вечора почне стихати. На Закарпатті денна температура підвищиться до плюс 22 градуси, вночі опускатиметься до плюс 12. На Закарпатті протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Протягом всього дня очікується дощ. Чернівецька область. Температура вдень близько плюс 26 градусів, вночі опускатиметься до плюс 16.
Протягом всього дня у Чернівцях буде триматися хмарна погода. Дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Центральна Україна. В Полтавській області температура вдень підвищиться до плюс 33 градуси, вночі опускатиметься до плюс 15. Вранці у Полтаві небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. У Кременчуці температура вдень коливатиметься від плюс 32 до плюс 35 градусів, вночі опускатиметься до плюс 17. Вже вранці небо у Кременчуці затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, також без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень очікується до плюс 35 градусів, вночі опускатиметься до плюс 20. Хмари, що з'являться на небі у Дніпрі вранці, протримаються майже весь день, та лише ввечері погода проясниться, без опадів. У Кривому Розі температура вдень очікується від плюс 32 до плюс 35 градусів, вночі опускатиметься до плюс 16. У Кривому Розі ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами, без опадів. Черкаська область. Денна температура буде плюс 32 градуси, вночі до плюс 19. З самого ранку небо у Черкасах вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько плюс 32 градуси, вночі до плюс 18. Весь день у Кропивницькому буде хмарним, також без опадів. У Вінницькій області температура вдень буде близько плюс 30 градусів, вночі до плюс 17. Зранку і до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами. З середини дня і до його кінця йтиме дощ. У північних регіонах пануватиме переважно хмарна погода, подекуди в другій половині дня пройдуть дощі, місцями з грозами. Температура повітря вдень коливатиметься від помірного тепла до спеки, а вночі очікується комфортна прохолода. Схід залишатиметься спекотним і в основному сухим. Ясна або змінна хмарність переважатиме впродовж дня. Вночі температура знижуватиметься, але буде досить тепло. На півдні утримається стабільна спекотна погода з мінливою хмарністю. Протягом дня переважатиме суха атмосфера, без істотних опадів. Упродовж дня подекуди можливе короткочасне затягнення неба хмарами. Західні регіони перебуватимуть під впливом дощової та похмурої погоди. Протягом дня очікуються сильні дощі з грозами, які ближче до вечора почнуть стихати. Температура буде значно нижчою, ніж у решті країни, особливо вночі. Центральна Україна. У центрі зберігатиметься тепла та спекотна погода з переважно хмарним небом. Подекуди можливі опади, переважно в другій половині дня. В окремих регіонах збережеться суха і ясна погода до самого вечора.
Північ України. У Чернігівській області денна температура становитиме від плюс 28 до плюс 32 градуси, а вночі знизиться до плюс 17. У Чернігові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. До полудня опадів не очікується, а в другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Сумська область. В денний час температура залишатиметься близько плюс 30, вночі опускатиметься до плюс 16. Увесь день у Сумах триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Житомирська область. Денна температура залишатиметься близько плюс 28 градусів, вночі опускатиметься до плюс 15. У Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вдень очікується дуже сильний дощ із грозою, який ввечері перейде у дрібний дощ. Київ та область. Денна температура буде до плюс 28 градусів, вночі опускатиметься до плюс 18. Ранок у Києві буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Усю другу половину дня йтиме дощ. У Білій Церкві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Удень очікується дуже сильний дощ із грозою, ввечері звичайний дощ. Тепер переміщуємося на схід України. Харківська область. Денна температура підвищиться до плюс 35 градусів, вночі опускатиметься максимум до плюс 15. У Харкові хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. В Луганській області денна температура також буде близько плюс 35 градусів, вночі опускатиметься до плюс 15. У Луганську ясна погода спостерігатиметься протягом всього дня, без опадів. В Донецькій області денна температура буде близько плюс 34 градуси, вночі опускатиметься до плюс 16. Вранці небо у Донецьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом всього дня, без опадів. Південь України. У Миколаївській області денна температура підвищиться до плюс 37 градусів, вночі опускатиметься до плюс 19. Похмура погода буде триматися в Миколаєві весь день. Вранці очікується недовге прояснення, без опадів. В Одеській області денна температура підвищиться до плюс 32 градуси, вночі опускатиметься до плюс 20. Ранок в Одесі очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне до плюс 29 градусів, вночі опускатиметься до плюс 13. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора у Запоріжжі буде зберігатися похмура погода, без опадів. Херсонська область. Денна температура підвищиться до плюс 32 градуси, вночі опускатиметься місцями до плюс 17.
Небо у Херсоні буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами, без опадів. На Кримському півострові температура вдень досягатиме плюс 36 градусів, вночі опускатиметься до плюс 17. Весь день у Криму очікується хмарним, але ввечері небо повинно розсіятися, без опадів. Захід України. На Волині та Рівненщині температура вдень буде від плюс 17 до плюс 23 градусів і вночі опускатиметься до плюс 13. В Рівному протягом усього дня погода буде похмурою. Увесь день йтиме дощ, який вдень може посилитися, але до вечора почне слабшати. У Луцьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці очікується сильний дощ із грозою, ввечері дрібний дощ. На Львівщині температура вдень досягатиме плюс 29 градусів, вночі опускатиметься до плюс 15. У Львові протягом всього дня погода буде похмурою, зранку буде йти дощ, який припиниться тільки ввечері. На Тернопільщині денна температура підвищиться до плюс 30 градусів, вночі опускатиметься до плюс 16. У Тернополі протягом всього дня погода буде похмурою, дрібний дощ йтиме весь час. Удень він посилиться, а до вечора послабшає. Хмельниччина. Температура вдень близько плюс 27 градусів, вночі опускатиметься до плюс 16. Хмарна погода протримається в Хмельницькому увесь день. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. Кам'янець-Подільський. Вдень температура повітря підвищиться до плюс 29 градусів, вночі опускатиметься до плюс 17. У Кам'янці-Подільському хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці очікується дуже сильний дощ із грозою, а вдень і ввечері звичайний дощ. Івано-Франківська область. Температура вдень досягатиме плюс 30 градусів, вночі опускатиметься до плюс 15. Зранку і до самого вечора в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. На зміну вранішньому дуже сильному дощу із грозами прийде дощ, який до вечора почне стихати. На Закарпатті денна температура підвищиться до плюс 22 градуси, вночі опускатиметься до плюс 12. На Закарпатті протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Протягом всього дня очікується дощ. Чернівецька область. Температура вдень близько плюс 26 градусів, вночі опускатиметься до плюс 16. Протягом всього дня у Чернівцях буде триматися хмарна погода. Дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора.
Центральна Україна. В Полтавській області температура вдень підвищиться до плюс 33 градуси, вночі опускатиметься до плюс 15. Вранці у Полтаві небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. У Кременчуці температура вдень коливатиметься від плюс 32 до плюс 35 градусів, вночі опускатиметься до плюс 17. Вже вранці небо у Кременчуці затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, також без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень очікується до плюс 35 градусів, вночі опускатиметься до плюс 20. Хмари, що з'являться на небі у Дніпрі вранці, протримаються майже весь день, та лише ввечері погода проясниться, без опадів. У Кривому Розі температура вдень очікується від плюс 32 до плюс 35 градусів, вночі опускатиметься до плюс 16. У Кривому Розі ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами, без опадів. Черкаська область. Денна температура буде плюс 32 градуси, вночі до плюс 19. З самого ранку небо у Черкасах вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько плюс 32 градуси, вночі до плюс 18. Весь день у Кропивницькому буде хмарним, також без опадів. У Вінницькій області температура вдень буде близько плюс 30 градусів, вночі до плюс 17. Зранку і до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами. З середини дня і до його кінця йтиме дощ. У північних регіонах пануватиме переважно хмарна погода. Подекуди в другій половині дня пройдуть дощі, місцями з грозами. Температура повітря вдень коливатиметься від помірного тепла до спеки, а вночі очікується комфортна прохолода. Схід залишатиметься спекотним і в основному сухим. Ясна або змінна хмарність переважатиме впродовж дня. Вночі температура знижуватиметься, але буде досить тепло. На півдні утримається стабільна спекотна погода з мінливою хмарністю. Протягом дня переважатиме суха атмосфера, без істотних опадів. Упродовж дня подекуди можливе короткочасне затягнення неба хмарами. Західні регіони перебуватимуть під впливом дощової та похмурої погоди. Протягом дня очікуються сильні дощі з грозами, які ближче до вечора почнуть стихати. Температура буде значно нижчою, ніж у решті країни, особливо вночі. Центральна Україна. У центрі зберігатиметься тепла та спекотна погода з переважно хмарним небом. Подекуди можливі опади, переважно в другій половині дня. В окремих регіонах збережеться суха і ясна погода до самого вечора.